Добрий день!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Проїжджай!
<laughs> Як його можна було залишити? Адже він нас вибрав.
Я прокинулася від дикого такого вопля. Папа! Там лелека в полі з поламаною лапою валяється. Звісно, встали і пішли за лелекою. От що було з нею робити? Люди-переселенці, біженці зі Слав'янська, які там, я вибачаюсь, з клунками, і вони евакуюються, вони ж з-під обстрілів, але вони заїхали по дорозі в Дніпрі, <laughs> за птахом це щось кружляли, знайшли, забрали і привезли до Кропивницького.
Вона сьогодні літала над нами тут. Ось, і це було здорово. Я йду по вулиці, дивлюся, а над вулицею летить лелека. Я такий: о, Льоля летить.
Мої знайомі кажуть, що вона як наша Україна. Вона оце і лікується, і стає краще, і вона полетить, і буде вільна.